Казки на ніч від бабусі, випуск номер 1. Пристебніться, ми починаємо. Моя бабуся розповідала мені моторошні історії, коли я був малим. Одну я не забуду ніколи. Мені було 10 років, коли бабуся переїхала жити до нас. Це сталося десь за півроку після того, як дідусь помер, і, озираючись назад, я розумію, що їй, мабуть, було дуже самотньо в їхньому великому будинку. Блукати там, маючи за компанію лише смуток і спогади. Тож, попри деякі заперечення від мами, батьки її забрали. Я ж не заперечував зовсім. Бабуся була гучна, весела, і я її любив. У неї був майже невичерпний запас льодяників, і вона завжди непомітно підсовувала мені кілька, коли бачила. Вона завжди першою ставала на мій захист, коли я потрапляв у халепу. Але найбільше я любив її історії. Бабуся розповідала всяке про те, як росла під час Другої світової, і про витівки, які вони з подругами утнули на південному узбережжі після того, як їхню родину евакуювали. Сумні історії, смішні, пригодницькі. Але найулюбленішими були її страшні історії. Бабуся знала їх безліч. Вона казала, що в юності захоплювалася окультизмом, бавилася зі своїми друзями дошкою Уіджа, ворожила на картах Таро, усім отаким. Більшість історій я швидко забував або просто сміявся з них. Але були й такі, що таки добряче мене налякали. Треба розуміти, мені було лише 10. І бабуся, звісно, знала, як оживити розповідь. Вона вимикала світло в моїй кімнаті, щоб крізь фіранки пробивалося лише сяйво нічного неба, і підсувалася ближче. Достатньо близько, щоб я міг розгледіти зморшки на її обличчі та відчути запах льодяників із її дихання. Досить близько, щоб її глибокі блакитні очі могли дивитися просто в мої. Мабуть, після деяких із тих казок мені снилися кошмари. Але тепер, через багато років, я пам'ятаю лише одну. Тільки вона засіла мені в голові. Пан Довгі Пальці. Бабуся розповіла мені про пана Довгі Пальці одного вечора, коли я запитав її про її ванни. Бабуся обожнювала приймати ванну. Вона могла сидіти там годинами, запалювала свічки та пахощі, лежала у ванні і тихенько щось наспівувала, поки вода не ставала холодною. Мою маму це доводило до сказу. Але коли я спитав, чому вона так це любить, бабуся сказала, що це єдине місце, де вона може розслабитися, єдине місце, де їй безпечно розслаблятися.
Знаєш, такі люди, як я, які, чутливіші до певних речей, мусять приймати ванну, серйозно сказала вона одного вечора, підсунувшись ближче на ліжку. Я б не змогла так довго стояти під душем. Це було б занадто ризиковано. Бабуся дивилася на мене своїми блакитними очима, без усмішки, і я зрозумів, що настав час для однієї з її страшних історій. Я з насолодою здригнувся і натягнув ковдру аж до підборіддя. Чому ризиковано, бабусю? Вона напівобернулася, щоб подивитися у вікно, і спостерігала за мною краєм ока. Пауза для ефекту. Я чекав, відчуваючи, як у грудях трохи прискорюється серцебиття. Ну, сказала вона за мить, це ризиковано лише якщо ти заплющуєш очі, якщо ти заплющуєш їх довше, ніж на 10 секунд. Що ти маєш на увазі? Чому? А ти граєш на майданчику з друзями в ту гру, коли хтось відвертається спиною, а інші підкрадаються до нього, поки він не дивиться. Я кивнув, і бабуся кивнула у відповідь. Отож, ось що відбувається в душі, коли ти заплющуєш очі. Ось як це з паном Довгі Пальці. Мене охопив холодний трепет. Хто такий пан Довгі Пальці, бабусю? Вона глибоко зітхнула, ніби пошкодувала, що взагалі про це заговорила. Повернула голову, щоб знову подивитися на мене. Заговоривши, вона знизила голос. Точно ніхто не знає, прошепотіла бабуся. Дехто вважає, що це істота, яку приваблює тепло і запах, що ми виділяємо там. Інші думають, що це демон, який знаходить шлях у наш світ крізь густі хмари пари. Ніхто не може сказати напевно, бо ті, хто справді бачив пана Довгі Пальці, ніколи не зможуть тобі про це розповісти. Я втягнув повітря. Чому? Бабуся підсунулася ближче по ліжку і нахилилася до мене, залишивши моє питання висіти в повітрі. Не хвилюйся про це, серденько, не забивай цим свою гарну голівку. Поки ти пам'ятаєш правила, з тобою все буде гаразд. Які правила? Ну, коли ти в душі, намагайся не заплющувати очі надто довго. 5 секунд добре, і 10 теж цілком нормально. Але довше, ніж... Так, що тоді? Ну, довше, ніж це. І ти можеш відчути, що в кімнаті з тобою щось є, щось спостерігає. А якщо ти заплющиш їх довше, ніж на 15 секунд, тоді ти можеш ще й почути шум. Що почути? Тихий тук-тук-тук пальців по склу, пальців, що барабанять по скляних дверцятах душу. Якщо ти колись почуєш цей звук, не дай Боже, ти мені дещо пообіцяєш. Що, бабусю? Пообіцяй мені, що ніколи не відкриєш очей. Страх і обіцянка. Я ледве спав тієї ночі, майже не спав.
Я заплющував очі і намагався розслабитися, але щоразу уявляв, як до мого вікна притискається чиєсь обличчя, що заглядає всередину. А коли я таки заснув, мені снилися кошмари. Погані. Насправді вони снилися мені весь тиждень. Сни про відірвані очі, що стежать за мною в темряві, і довгі пальці, які тягнуться, щоб торкнутися моєї відкритої шкіри. Коли я не спав, теж було не краще. Справді. Душ був найгіршим. Ось коли історія бабусі справді мене дістала. Я ніколи не думав про це раніше, але раптом мені стало важко заплющити там очі. Я стояв під потоками води, шампунь стікав по обличчю, і щойно я заплющував повіки, в голові лунали слова бабусі. 5 секунд добре, і 10 теж цілком нормально, але довше, ніж це. Я швидко тер волосся, відчуваючи, як шампунь капає з підборіддя, і щойно я подумки рахував до 5 секунд, я це відчував. Якийсь тиск. Не зовсім відчуття, що за тобою спостерігають, але щось схоже. Я водив пальцями по волоссю все швидше і швидше, шалено намагаючись змити піну, а червоно-чорна темрява за заплющеними очима разом із шумом води у вухах відчувалася як затамований подих, як тиша перед криком. Секунди мчали в моїй свідомості, і я так відчайдушно хотів знову відкрити очі, що іноді робив це до того, як волосся було повністю вимите, і очі пекло від шампуню. Але перш ніж знову їх заплющити, я завжди визирав крізь запітнілі скляні дверцята душової кабіни. Просто щоб переконатися, що я все ще сам. Минуло небагато часу, перш ніж мама зрозуміла, що щось не так. Одного вечора вона почула, як я плачу уві сні, і зайшла, щоб мене заспокоїти. Запитала, у чому річ, і я все розповів. Я розповів їй про бабусину історію, про пана Довгі Пальці. Коли я розповідав, у неї на обличчі з'явився такий вираз, як колись, коли я її дуже розлючував, цей злий, широко розплющений погляд. Тільки цього разу вона злилася не на мене, вона злилася на бабусю. Кімната моїх батьків була поруч із моєю, і іноді, якщо я притискався вухом до стіни, я міг чути, як вони там розмовляють. Тихий шепіт. Але тієї ночі, після того, як мама переконалася, що я більше не боюся, і повернулася до своєї кімнати, шепіт зовсім не був тихим. О, ні.
Я чув, як мама шипить на тата про бабусю, про історію, яку вона мені розповіла. Мамин голос просочувався крізь стіну, різкий і чіткий. «Ти знаєш, що твоя клята мати йому тепер сказала, Саймоне?» Відповідь тата була нерозбірливим бурмотінням. Вона сказала йому, що є чудовисько, яке дістане його, якщо він заплющить очі в душі. Чудовисько. Бідній дитині через це цілий тиждень сняться кошмари. Серйозно, Саймоне, ти маєш поговорити з нею завтра вранці, щойно прокинешся. Інакше це зроблю я. Наступної ночі бабуся прийшла до мене в кімнату. Того разу, коли вона сіла на край мого ліжка, історії не було. Нічого такого. Бабуся просто сиділа і дивилася на мене. Її блакитні очі були широко розплющені і сумні. Світло місяця з вікна освітлювало її зморшкувате обличчя. «Ти ж знаєш, я ніколи не дозволю, щоб із тобою сталося щось погане, правда?» – сказала вона за мить. Я кивнув. «Знаю, бабусю. Ти знаєш, що я не дозволю тобі постраждати». Я знову кивнув. «Гаразд, добре. Це добре». Вона на мить відвернулася від мене, подивилася у вікно. «Знаєш, те, що я розповідаю тобі ввечері, має тобі допомогти, серденько. Воно має тебе загартувати трохи, захистити». Вона помовчала і похитала головою. Але, можливо, твоя мама має рацію. Можливо, цього разу я зайшла занадто далеко. Вона подивилася на мене і посміхнулася. Але навіть тоді, хоча мені було лише 10 років, я міг сказати, що ця посмішка не досягла її очей. «Я тобі скажу, що», – сказала бабуся. «Ти знаєш, що я розповідала тобі про пана Довгі Пальці й душ. Я подбаю про твою безпеку. Я відлякаю того мерзотника. Як тобі така ідея? Він не повернеться швидко, якщо доведеться зіткнутися зі мною». Я дивився на бабусю, спостерігаючи, як її обличчя світиться в місячному світлі, спостерігаючи, як вона мені посміхається. Я кивнув головою один раз. Знаю краще. Це я її знайшов. Я не знаю, коли саме це сталося, але, мабуть, десь через тиждень після тієї розмови в моїй кімнаті. Через тиждень після того, як вона сказала, що не дозволить мені постраждати. Того ранку я прокинувся рано від поганого сну, почувши важкий стукіт. Я сів у ліжку. У моїй кімнаті було тихо, і я нічого не чув зі стіни, що прилягала до кімнати батьків.
Але будинок не був зовсім безмовним. Крізь зачинені двері, приглушений, долинав звук води, що ллється. Шум душу. Я зіскочив з ліжка і побіг коридором на горі, серце вже калатало в грудях. Щойно я добіг до зачинених дверей ванної, я почав барабанити по них. Глибокий жах, який я не міг зрозуміти, наростав усередині мене, як холодна вода з колодязя, і я продовжував стукати і кричати «Бабусю!» знову і знову, хоча вона не відповідала. Праворуч я неясно чув голоси з кімнати батьків, сонне шаркання кроків, але перш ніж вони встигли вийти на майданчик, я підняв руку, щоб перевірити дверну ручку, більше за інстинктом, ніж тому, що думав, що вона може відкритися. Але двері не були замкнені. Я продовжував стукати вільною рукою, і вони раптово відчинилися, зіткнувши мене віч на віч зі стіною пари. Жар вдарив мені в шкіру. Я примружив очі проти вологого туману і зазирнув у ванну кімнату. І перш ніж тато відштовхнув мене вбік, перш ніж усе навколо перетворилося на крики, сльози та хаос, я побачив її. Я побачив бабусю. Вона лежала гола на підлозі, в душовій кабіні. Вода била навколо неї. Блакитні очі витріщалися з обличчя. Одна рука була зігнута біля грудей, як мертва пташка, а інша тягнулася по склу душової кабіни, сліди від її пальців, які вона залишила в парі, були все ще чіткими і свіжими. Сліди. Це був серцевий напад, що вбив її. Так сказав мені тато. Він сказав, що бабуся була старою, і це сталося швидко та раптово. Вона померла швидко і без болю, казав тато. Вона не страждала. Але я знав краще. Навіть будучи 10-річною дитиною, я знав краще. І роки по тому, пишучи це як дорослий, я все ще знаю краще. Я також знаю, що моя дружина і діти обурюються через те, що я відмовляюся мати душ у домі, за те, що наполягаю, щоб усі приймали ванну. Вони прикидаються, що це нормально, і потурають мені, але я бачу, що вони справді цього не розуміють. Зовсім. Моя дружина думає, що розуміє, вона вважає, що я все ще несу травму від того, що побачив, як моя бабуся помирає прямо переді мною, коли я був маленьким. Мабуть, вона має рацію, якоюсь мірою. Але вона не знає всієї правди. Ніхто не знає. І мені ніхто не повірить, навіть якби я розповів.
Ніхто не повірить мені, якщо я скажу, що причина, чому я не приймаю душ, причина, чому я не стояв під ним з 10 років, не в тому, що я травмований виглядом мертвого тіла. Це тому, що всі ті роки тому, коли я прокрався назад у ще гарячу ванну кімнату після того, як парамедики забрали тіло бабусі, я подбав про те, щоб перевірити сліди, які її пальці прорізали крізь запітніле скло душової кабіни. І ті сліди були не лише всередині.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись.